Для участі в конкурсі необхідно зареєструватись на сайті moku крапка com крапка ua. Після цього уся необхідна інформація надійде на електронну скриньку. Написати і відправити есе можна до вісімнадцятого березня. В ньому обґрунтувати, чому шанс здобувати вищу освіту на Кіпрі повинні отримати саме ви. До твору також додається шкільний атестат та усі нагороди і грамоти учня. Адже, як запевняють організатори конкурсу, насамперед необхідно дати можливість навчатись за кордоном активній та талановитій молоді.
Нашу державу мають представляти діти за кордоном не будь-хто, а тільки ті, які достойні, тому що від того, як вони себе поводять там, за кордоном, будуть відноситися так само і до нас з вами.
Не певен, що впорається, втім обіцяє спробувати виграти конкурс і десятикласник Остап Дзюбенко. Хлопець непокоїться, що його рівень знань з англійської мови недостатній, а там вона ой як знадобиться, адже навчання відбувається саме цією мовою.
А вже ж би хотів і за кордоном вчитися, але не факт, що, ну, моя сім'я потягнеться і фінансово, і чи потягну це я, тому що це як не європейський вуз, і система навчання, я думаю, важча. І плюс це треба вже знати англійську мову ще на більшому рівні.
Десять переможців конкурсу з України отримують можливість безкоштовно навчатися на будь-якому з факультетів Кіпрського міжнародного університету та здобути диплом бакалавра. Ще десять – гризти граніт науки, здобуваючи ступінь бакалавра, заплативши двадцять п'ять відсотків від вартості навчання. На магістратуру може потрапити теж десять щасливчиків, отримавши п'ятдесятивідсоткову знижку. Здобуваючи освіту у цьому виші, говорять його викладачі, перед студентами відкривається безліч можливостей.
Те студенты, которые у них хороший показатель по учебе, то есть высокий средний балл, по окончании трехлетней программы имеют возможность переводиться в Великобритан... в вуз Великобритании к нашим партнерам и в течение года отучиться и получить два диплома. То есть это новые возможности, которые предоставляются нашим студентам.
Обіцяють українським студентам і спрощену процедуру отримання віз, цікавий побут, насичене студентське життя та міцний фундамент для майбутньої кар'єри. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.